Давай.
Бачите?
Так. На галіми буде, але цей.
От дивіться. Бачу, воно само висить. Я не управляю. Система, яка мутить.
Клас.
І тут зараз камера включається, і камера йде управління по камері окремо наверх вниз. І він собі висить в точці все. І є кнопка «Возврат додому», що от натискаю, він сяде зараз на ту саму. Але він зараз підніметься вище точно, що сімдесят, я не сподіваюся.
Ага.
Він піднімається на двадцять метрів, щоб високовольтно злітати сам.
Ага.
І вертається в точку, і сідає, і сам виключається.
То що ти? Літаюча тарілка?
Ага.
Ой, да, класна штука. Во.
На чому воно робить?
На електрика, електродвигун.
А, електрика, так?
Це не вітер було?
На дізель.
Я.
Він літає два кілометри, всю жовту можна обльотати. Дивіться, який прикол. Обережно, обережно. Ого!
О! То не можна так?
Бач, вона на бік, воно не
Ну, вона тільки господара слухає.
Прикольно?
Клас.
Але воно літає всю жовту.